Це передача від фонду Петра Порошенка техніки для наших бійців, для ремонту нашої техніки, для нашого ремонтного підрозділу. Ця техніка значно допоможе нам, всім нашим батальйонам для виконання бойових задач.
Подарунка для нас від Петра Олексійовича і безпосередньо від фонду комплексу М Л П К, банно-прачечний комплекс. От. Це, безусловно, дуже гарна річ, супер. Я би сказав, огонь.
Цього разу ми отримали вантажівку, яка буде використовуватися під зенітну установку для того, щоб ми ще більше, ще якісніше знищували ворожі Б П Л А.
От незважаючи на всі перешкоди, які чинить нам влада, ми продовжуємо роботу. Ніхто нас не зупинить.
Хочу нашої бригади вам шеврон вручити.
Дуже дякую.
Да.
Отут зараз у нас присутні десять бригад Т Р О. Сьогодні вони отримують і пересувні авторемонтні майстерні, і прально-душові комплекси, і комплекси управління системою безпілотних літальних апаратів «Посейдон». І от все, що ви тут бачите, це на суму, яка приблизно дорівнює тридцять мільйонів гривень. На сьогоднішній день ми передаємо війська.
Такої допомоги, як надає фонд Петра Олексійовича, його особистий фонд, фонд «Справа громад», і я не бачив. Єдиний фонд, який зараз викликає довіру, це фонд Петра Порошенка, який відкрито показує. І знаєте, зараз ситуація з цими санкціями ще раз доказує, що влада невірно вибирає шлях боротьби з ворогом, вона шукає ворога всередині, готуючись до виборів. Це значно знизить, починаючи з морального стану бойового складу до матеріального забезпечення. Це долі і життя наших українців, наших воїнів. Тому така поведінка влади неприйнятна. І закликаю всіх, хто поважає роботу Петра Олексійовича, хто поважає роботу Збройних сил, ми повинні об'єднуватися для того, щоб перше, допомагати Збройним силам, допомагати Петру Олексійовичу. І влада повинна зняти всі санкції і об'єднатися.